Півтора року в чужій країні хвороба викреслила життя веселого, життєрадісного хлопця з чарівною усмішкою. У шістнадцять Іллі Балабанові діагностували рак і одразу четвертого ступеня. Рятуватися хлопець поїхав до Білорусі. Там уже відбув не одну хіміотерапію, дістав шістдесят опромінень, видалення ребра і рецидив. Родина до останнього сплачувала за лікування самостійно, але тепер просить вашої допомоги. Останній шанс юнака – аутотрансплантація кісткового мозку. Її вже розпочали. Із Мінська Ірина Стороженко.
Відділ трансплантації. Аби увійти сюди, переодягтися треба повністю.
Ну ось, можна вже сказати, що я повністю переодіта в медичний одяг, в якому я можу пройти до боксів, в яких проходить трансплантація кісткового мозку. Це ще вважається брудна територія, брудна зона, а це вже чиста зона.
Усередині знов і ще раз обробка антисептиком. Торкатися будь-чого заборонено для дітей, які в цих боксах без кісткового мозку після високодозних хіміотерапій. Найменша інфекція смертельно небезпечна.
Привіт! Як дела?
Це Ілля, днями йому виповнилося вісімнадцять, а півтора року тому йому діагностували рак легенів. Позаду хіміотерапії, шістдесят опромінень, рецидив і видалення ребра. За цей час він схуд на двадцять п'ять кілограмів і зовсім змінився.
Вот так выглядит клетки, специфические клетки. При э, лимфогранулематозе это болезнь Ходжкина. У него было поражение брюшных и забрюшных подвздошных, поражение селезенки, восьмое ребро, посмотрите, это все.
Із такою клінічною картиною прогнози лікарів кепські.
В принципе, ребенок готов на трансплантацию. Это тоже очень важно, потому что дети, которые имеют признаки прогрессии основного заболевания, это абсолютное противопоказание к проведению аутотрансплантации.
Його життєві показники цілодобово на ось цих екранах. Лікарі можуть спостерігати за всім віддалено.
Что тебе здесь предстоит пройти?
восемь дней химиотерапии, потом день перерыв, потом введение стволовых клеток, ну и потом восстановление. Врач сказал, может быть, двадцать один день, может, чуть больше. Рот облазит, говорят, есть не хочется. Но облазит там кишечник, ну и слизистая оболочка.
Іллю готують до аутотрансплантації, тобто заміни хворих клітин на свої ж, але здорові, які вилучили раніше, коли стан його був ліпшим.
Ну а вот здесь у нас святая святых, так сказать, криохранилище.
Ось так у спеціальних холодильних камерах за температури мінус двісті градусів і зберігають кістковий мозок, інакше кажучи, стовбурові клітини.
Все ужасно холодное. Сейчас мы вам покажем, в каких гемофризных пакетах мы храним жизнь наших детей.
Сыночек, привет.
Мама пані Ірина бачити і чути сина може тільки через скло телефоном у певні години. І так цілий місяць.
Когда ты с ним рядом в палате, ты как будто бы, ну, часть его проблем берешь на себя. Когда он там один, и вот всем закрываются двери, вот это вот очень тяжело.
Ілля, як і всі підлітки, навпаки, намагається бути дорослим і незалежним від мами.
Да полтора года вместе. Вы думаете, она от меня не устала? Я тоже от нее немного устал.
Його трохи турбує відсутність волосся,
Потому что еще брови выпадают, так вообще форма лица пропадает.
та він навіть не хоче думати про ускладнення та смерть.
Ну, если об этом думать, то мозги вообще взорвутся.
Він натяг у комп'ютера, веселих фільмів і готовий до боротьби, в якій є місце лише турботі про близьких.
Начал там больше думать о дедушке, бабушке. Начал переживать, когда кто-то заболевает.
Мати ж молиться, рахує дні та гроші, яких увесь час бракне.
Парадокс заключается в том, что мы семья работающая, и мы не можем содержать и обеспечить лечение одного больного ребенка в семье. Это ненормально для страны. Белорусов лечат бесплатно, абсолютно все. Суммы э, достаточно серьезные. Нам сразу сказали, что это от пятидесяти до восьмидесяти тысяч долларов.
Після пересадження клітин на Іллю чекає ще тривале відновлення. Найважливіший процес. Українська біржа благодійності взялася підтримати родину.
Нам очень важно собрать оставшуюся сумму денег. Огромный плюс то, что, в принципе, клиника согласна работать с неполной оплатой. И мы очень рассчитываем на вас, что люди отзовутся и поддержат, и, и подарят действительно еще один шанс Илье выжить и быть здоровым.
Ілля ж не опускає рук та вже добре знає, чого хоче.
Найти работу, найти девушку, завести семью и все.
З Мінська Ірина Стороженко та Роман Крюков. Програма «Вікна» С Т Б.